Як недобросовісні підрядники обманюють вас на будівництві, розказую на прикладі вентильованих фасадів за 60 секунд. В проєкті у фасад включено утеплювач товщиною 15 см, а на практиці можуть поставити 10. Ви запитаєте, ну яка різниця в тих 5 см? Давайте рахувати. Уявімо будинок, площа якого 200 квадратних метрів. Фасад такого будинку сягатиме, близько 250 квадратних метрів. Тепер беремо 5 сантиметрів різниці на утеплювачі, множимо на 250 метрів квадратних, і в нас виходить 12,5 метрів кубічних. І тут ми маємо те, скільки утеплювача не доклали. Один куб мінвати коштує в середньому 2-2,5 тисячі гривень. І якщо це помножити на ту кількість матеріалу, яку вам не доклали, то це вийде 25-30 тисяч гривень економії для майстра. Але це не економія, це обман. Будинок втрачає тепло, а ви за опалення щороку переплачуєте більше ніж 10 та 15 тисяч гривень. А ви порахуйте, за 10 років це більше ніж 100 тисяч гривень витрат. І це лише не утеплювачі. А є ще кронштейни, підсистеми, повітряні зазори. Ну, загалом ви розумієте об'єми такої економії. Ви спитаєте, як не потрапити на такий обман. По-перше, обирайте перевірену компанію. По-друге, дивіться, чи роблять фото та відеофіксацію кожного етапу, як це робимо ми. І головне, не ведіться на занадто дешеву ціну на початку, бо далі ви можете переплачувати ще більше щороку за утеплення або переінсталяцію фасаду.